Доброго ранку, діти! Зараз літо, сезон овочів та фруктів. Давайте допоможемо матусям та бабусям та законсервуємо в баночці яблучки на зиму. Для цього нам потрібно фарби, яблучки, водичка, пензель та тарілочка та заздалегідь намальована баночка. Беремо тарілочку та фарбами намалюємо місце, де ми будемо красити яблучка. У нас яблучка гарненькі, червоненькі будуть. Багатько беремо фарби. Беремо яблучки та ось так їх фарбуємо. Ось так. На баночку і притискаємо. Ось так і ще раз. Ось так. Ой, які гарні у нас яблучки получаються. От так. Ось такі гарні яблучки в нас вийшли. Далі ми зможемо фломастером або маркером зробити серединку. Та хвостики. Ось так. Допомагайте матусям та бабусям. Чекаю на ваші яблучка. До побачення!